Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні настав час довгоочікуваних книголовів березня. В березні ми купили дуже багато книг, але кожною з цих книг можна пишатися, і я дуже-дуже задоволена, що ці книги з'явилися у нас. Це якісь настільки оригінальні і серйозні покупки, що дуже я ними тішуся. І сьогодні буде не так вже й багато художньої літератури, а в основному все-таки нонфікшн, історія та різноманітна наукова література. Почну я, як завжди, з дитячих книжок, яких у нас цього місяця всього лиш одна, але яка? Це графічний дитячий роман, чи казочка, чи повість, «Там, де водяться диковиська, чи диковиська, я насправді не знаю, як правильно сказати, написав і намалював Моріс Сендак. Ця казочка була намальована і написана, здається, десь в 60-х, і вона вже дуже багато років є такою улюбленицею дітей. Вона здобула дуже багато різних премій та нагород. Її вважають такою однією з найкращих ілюстрованих дитячих книжок. Тут трошки, можливо, незвична для сучасних дітей промальовка самих персонажів, але вона, дуже цікава. Тому ми її вже прочитали, точніше, чоловік мені її зіграв як виставу. Ось, дійсно, дуже, дуже класна казочка і, що найважливіше, вона дуже лаконічна, але дуже повчальна. І перейдемо до величезного розділу нехудожньої літератури. Почну я з книги, яку я, в принципі, і придбала першою у березні. Це нова книга відомого американського історика Тімоті Снайдера, називається «Чорна земля. Голокост як історія і застереження». Я Тімоті Снайдера читала тільки книгу «Перетворення націй», вона про становлення таких націй, як українська, польська, білоруська та литовська. І вона мені дуже сподобалася, прекрасна книга, попри те, що були певні моменти, які мені здавалися суперечливими, і трішки не сподобалося, що в розділі про Україну автор використовував в основному польськомовні джерела, чи мені принаймні так здалося. А думаю, ми всі розуміємо, як польські історики пишуть про нашу спільну історію. Але все одно книга була неймовірно цікава, і от тільки я побачила цю книгу, зразу ж її придбала. «Чорна земля» – це таке собі продовження його «Кривавих земель», такої найвідомішої його книги, яку я не читала і яку я ніде поки що не можу знайти українською мовою. Було видання, але його вже розкупили. Вона розказує про те, що Голокост – це не просто якась історія, яка мала місце колись. Це знову загроза, яка може нас спіткати. І що ми насправді не настільки сильно змінилися, і він тут розмірковує про причини, які спровокували Голокост, про Гітлера, про фашистську Німеччину, і про те, наскільки ми далеко втекли від цього, і що ж нас, можливо, чекає в майбутньому. Це те, що я зрозуміла з анотації. Дуже хочу швидше за цю книгу взятися, але не знаю, думаю, що, можливо, краще це робити після прочитання його книги «Криваві землі», а її я поки що не знайшла. І от коли я була на Петрівці якраз в пошуку цих кривавих земель, я цілком випадково побачила книгу з такою обкладинкою, впізнала на ній Соломію Павличко. Це книга «Соломія», вона була видана у 2006 році, я про неї зовсім не чула, і вона містить спогади про цю неймовірну жінку. Соломія Павличко була літературознавицею, науковцем, директором видавництва «Основи», дочкою Дмитра Павличка. Зараз її справу продовжує її дочка Дана. Це таке одне з найкращих видавництв України. І ця книга містить спогади дуже-дуже багатьох людей про неї. Тут є Оксана Забужко, яка про неї дуже багато завжди розказує, вони були близькі подруги. Віра Агеєва, Ростислав Семків, Юрій Андрухович, Юрій Винничук. Ну, дуже-дуже багато імен, тому я така була рада, що я цю книгу помітила і купила її всього за 20 гривень. Хоча раніше навіть про неї не знала, але ну, дуже була цим задоволена. І ще дві книги від видавництва «Основи», які були таким собі подарунком для мене від мого чоловіка, це Сімона де Бовуар «Друга стать». Сімона де Бовуар – це дружина Жана Поля Сартра, відома письменниця, філософиня, феміністка, яка написала цю свою просто революційну працю, яка сколихнула такий досить великий скандал, тому що вона тут розмірковувала про те, ким є насправді жінка, коли вона стала тією другою статтю, і як жінці існувати в цьому суспільстві і змінювати ставлення до себе та тих, хто її оточує. Це те, що я зрозуміла з того, що чула на презентації, тому що книгу ще не читала. Це двотомник. Він, окрім того, що це, звісно, прекрасна книга сама по собі, тут, думаю, дуже цікавий зміст, він ще дуже красиво виданий. Тут м'яка обкладинка, і вона така не просто матова, а, знаєте, як шовковиста, не знаю, як це передати. Дуже красиві кольори такі, ну не те, що жіночні, а просто ніжні і дуже вишукані. І дуже красиво все всередині, тому дуже мені сподобалася ця книга. В першому випуску «Бібліонетрів» я вам показувала книги з серії «Історичні міста України» від видавництва «Світ». Там було про Кам'янець-Подільський, про Київ. І сама собі нагадала, що в мене ще не зібрана вся ця серія. А також одна з підписниць скинула посилання на ці книги на сайті видавництва, і я їх там замовила. Це була книга про Львів, вулицями Старого Львова, це Борис Мельник, яка розказує нам про старий Львів. А також книга про Станіславів або Івано-Франківськ, місто давнє і сучасне. Тут три автори – Шпільчак, Соколовський і Головатий. І єдине, чого не було на сайті видавництва, це книги про Ужгород. Але на одних з вихідних ми зайшли в таку любу нам кав'ярню в Києві, ой, не кав'ярню, книгарню в Києві «Наукова думка» на Хрещатику, точніше на вулиці Грушевській. І я просто обожнюю цю книгарню. Ми туди дуже рідко заходимо, тому що це зазвичай закінчується такою горою книг, яку ми звідти виносимо, тому що там є книги, які зазвичай ніде не знайдеш, а там вони є, плюс це дуже такі наукові, серйозні книги.
І там ми докупили останню книгу з цієї серії, якої нам ще не вистачало, про Ужгород, відомий та невідомий. Йосип Кобаль її написав. Я просто обожнюю Ужгород, я там була всього один раз, буквально півдня. Ну це була любов. Я бігала цими вуличками, настільки мені там подобалося, настільки це якесь таке особливе місце з цими різними культурами, різними національностями, різними людьми. І ти чомусь там зразу себе почуваєш дуже затишно, попри всю його цю строкатість. Тому дуже рада, що купили і цю книгу. Тепер у нас є вся серія цих книжок. І, звичайно, що на одній книзі в цій книгарні ми зупинитися не могли і купили ще декілька. Одна з них – це Григорій Грабович, Шевченко, якого не знаємо. Григорій Грабович – це українець, який проживає в Америці, він є професором Гарвардського університету, він дуже багато пише саме про Шевченка. Його просто ненавидять всі наші українські науковці, тому що вважають його зрадником, не патріотом і взагалі. Тому що як можна аналізувати Шевченка без всієї цієї шароварщини, вишиваночок і його цієї шапки і тулуба? Тому, звісно, його не люблять, але це дуже хороший <laughs> науковець, він справді дуже ґрунтовно аналізує, дуже глибоко аналізує і життя, і творчість цього поета, цього письменника. А друга книга теж на тему літератури – це Леонід Ушкалов «Есеї про українське бароко». Якщо ви читали книгу Ушкалова «Що таке українська література», то ви знаєте, що він просто обожнює Сковороду, він дуже любить українське бароко, і ця книга про це, власне. Я думаю, що Ушкалов є дійсно знавцем цієї епохи, тому що він не тільки любить, а дійсно все життя її досліджує. І тут він розказує різноманітні такі якісь цікавинки про це. Це наукова книга, вона написана такою не дуже легкою мовою, причому з цитуваннями цих творів, а вони зазвичай теж написані не такою сучасною українською, а ближче до старослов'янської і старослов'янської, тому трошки важкувато читати, але дуже цікаво. І наше найбільше придбання в цій книгарні – це повне зібрання творів Пантелеймона Куліша. Це його наукові праці, два томи і два томи листів. Я не знаю, наскільки це повне все-таки зібрання, тому що я так розумію, що повне зібрання мало би включати і його художні твори. Можливо, видавництво буде продовжувати наклад, тому що ці чотири книги видавалися протягом 10 років. Там є якась допомога, якийсь закордонний грант, але я так розумію, що все одно не дуже швидко рухається справа, і, можливо, наступні томи будуть саме присвячені і художній літературі його. Але це теж дуже цікаво, тому що якщо зазвичай якісь художні твори у нас досить активно видають класиків, то от наукові праці, листи, якісь спогади дуже важко знайти, а це зазвичай є одним з таких найцікавіших, тому от дуже щасливі, що купили ці книжечки, вони дуже гарно видані. Далі у мене новинка від видавництва «Віват» з їхньої серії «Гордість нації». Це «Незламний» Мустафа Джемілєв. Це таке розлоге інтерв'ю, яке в нього брали журналісти кримсько-татарського походження Севгіль Мусаєва та Алім Алієв.
Ця книга просто неймовірна, і Мустафа Джемілєв, я чесно знала, що це велика людина, але після цієї книги ще більше у цьому впевнилася, тому що настільки сильні речі він говорить, слово там, де він розмірковує про політику, про мораль, про сумління, про те, що ти маєш робити, коли ти несеш таку відповідальність за людей, які в тебе вірять. Це дуже перекликалося з тим, що я читала в Вацлава Гавела, тому Джемілєв – це ще така одна людина в список моїх кумирів. Дуже рекомендую цю книгу. Тут багато як про самого Мустафу, так і про його життя, багато його фотографій. І також різні такі цікаві факти про кримсько-татарський народ. Там є такі зноски, і якщо ви чогось не знаєте, то вам обов'язково це пояснять, тому дуже інформативно і дуже надихаюче. І ще одна книга, вона вже не про, а від ще одного такого мого морального авторитета, це «Великопосні роздуми з блаженнішим Любомиром Гузарем». Це релігійна книга, і це такі собі розважання блаженнішого Любомира над тим, як ми маємо проводити Великий піст. За основу цих розважань він бере молитву Єфрема Сирійського, яку ми читаємо під час Великого посту. І він аналізує буквально кожен вислів цієї молитви, якісь і вади, і те, що ми просимо добре. Ось, і там на кожне слово, на кожен цей вираз є окремий розділ, окремі розважання, і в кінці тих розважань ще навіть і молитви можна почитати, можна подумати, можна помолитися, і, звісно, роздуми цієї людини – це завжди цікаво, завжди цікаво його слухати. І друга книга також від видавництва «Свіча», теж на релігійну тематику, це «Жінка Божа таємниця», розмова Юдити Сирик з отцем Йоахимом Мадені. Цю книжечку, так як само, як і попередню, мені подарувала Христина Содомора зі Львова. Дуже їй за це дякую, такий був приємний, несподіваний подаруночок. І ця книга розказує про те, ким є жінка, чи вона подібна, чи вона відрізняється від чоловіка, в чому її покликання, які її якісь основні особливості чи не особливості. От має бути щось цікаве, знову ж така розмова на тему жінки. Чомусь в березні до мене просто йшли такі книги, які стосувалися жінок. Напевно, що весь цей дискурс про 8 березня, про права жінок, про фемінізм, який знову так активізувався в останні місяці, спровокував, напевно, що моє таке сфокусування на таких книгах. Ось, тому буде цікаво, думаю, що прочитати. Думаю, що не буде якогось моралізаторства, тому що польські автори, до речі, дуже цікаво пишуть на релігійну тему. Мені дуже подобаються книги, які виходили в Вівату саме польських авторів. І далі буде новинка від Абаби Галамаги. Це книга «Український націоналізм. Короткий курс з історії України». Автор Кирило Галушко. І ця книга, я думаю, що по змісту не є чимось таким аж дуже важливим чи хорошим. Я її купила тільки заради обкладинки, тому що тут Кричевський, я обожнюю Кричевського, мені просто страшенно подобається ця обкладинка. Не знаю, чи буду читати саму книгу, тому що такий короткий, стислий курс, Хоча, можливо, якийсь довідник це можна буде використовувати, і це все одно буде цікаво. Якщо я детальніше її роздивлюся і почитаю, то обов'язково вам розповім про свої враження. І ще дві книги – це від видавництва ксд, їхня така нонфікшн-бізнесова література. Перша книга – це «Код зламано. Наука про те, що змушує нас купувати», автор Філ Барден. Про цю книгу, думаю, що ви вже багато чули, вона буквально мелькає у всіх відео на booktube. Вона про маркетологію, про те, що змушує справді нас купувати, як нами маніпулюють, чи як краще зробити так, щоб купили ваш товар. Думаю, це буде цікаво і мені як покупцеві, тому що я цілий час щось купую. А також враховуючи, що я в якійсь мірі дещо і продаю, тому що там мої речі ручної роботи – це теж, в принципі, торгівля, тому, можливо, це мені буде ще цікаво з такої професійної точки зору. Книга дуже красива, в ній дуже гарні кольорові ілюстрації, дуже такі цікаві кольорові розділювачі. Дуже, просто прекрасно книга видана, але я ще не читала, не знаю, який тут переклад. Ось, але, в принципі, зовнішній вигляд мені дуже подобається. І ще одна книга – це «Сила звички». Книга, яку я купила через те, що Аня з каналу Аніка Блог так часто про неї говорить і настільки сильно її хвалить, що я вже просто не витримала. І в наступному замовленні від ксд замовила таки цю книгу. Вона розказувала, що це щось дуже-дуже класне, що це книга, яка допоможе виробити якісь позитивні звички. Для мене це дуже актуально, тому що у мене в моєму планері є навіть такий трекер звичок, який там я маю пити воду, раніше лягати спати, займатися англійською та французькою мовами. І у мене дуже, дуже туго це все йде, тому, можливо, ця книга мені допоможе. Принаймні, Аня обіцяла, що дійсно так буде, що то дійсно не вода, а дійсно корисні поради. Тому теж буду найближчим часом її читати. І нарешті перейдемо до художньої літератури. Почну я з нової книжки серії «Наші 20-ті», це «Атом у запрязі». Це фантастика 20-х років. Цю книгу, коли тільки її надрукували, була презентація, її розмолили буквально за 2 дні, її не було взагалі в книгарні. Тому коли я побачила вже друге видання, то ми зразу його схопили, щоб його знову не розкупили, тому що це ж фантастика, всі нею цікавляться. Я не фанат наукової фантастики, але це 20-ті роки, я була на презентації, і Ярина Цимбал дуже цікаво розказувала про твори з цієї книги, і враховуючи, що і попередні зібрання мені дуже подобаються, то і цю обов'язково до колекції придбали, і я в захопленні від планів, які інколи зраджують видавці на презентації серії цих книжок, у них там знову ж має бути ще дуже багато всього цікавого, і я буду обов'язково продовжувати збирати ці книги. І продовження ще однієї серії, цього разу серії «Розстріляне відродження» від видавництва «Смолоскип». Це книга Михайля Семенка, відомого поета, футуриста, такого екстравагантного молодого чоловіка, який писав дуже цікаві вірші.
І тут є його вибрані твори, його та про нього теж буде цікаво мати до цієї нашої колекції. І ще одна – це другий том Богдана Лепкого, його вибрані твори. Я вам показувала теж в бібліонетрях в першому випуску, що у нас є перший том, не було другого, а тепер ми його докупили. І також купили другий том книги «Архів розстріляного відродження». Тут про Леся Курбаса і театр «Березіль». Це тема, яка мені дуже цікава, тому що я як дипломована актриса, для мене це завжди було цікаво. І Лесь Курбас – це, напевно, що єдиний наш великий режисер, принаймні того ХХ століття, тому завжди про нього цікаво читати. І так як я вже й казала, що в березні дуже було багато дискусій, зустрічей та книг на тему жінок, то на одній з таких лекцій в музеї книги, де була розмова про фемінізм, я нарешті придбала збірку, антологію від видавництва «Комори» з непокритою головою. Тут такі улюблені мої автори, як Леся Українка, Ольга Кобилянська, Ірина Вільде, Оксана Забужко, також Марія Матіос, Євгенія Кононенко, тобто дуже багато авторок. І це така збірка їхніх творів, думаю, що має бути теж цікаво. Ще одна художня книга «Роман від КСД» – це Брюс Кемерон «Життя і мета собаки». Книга, яку я не розумію, навіщо я її купила, навіщо я її читала, у мене про неї тільки такі, доволі негативні враження. Я про неї обов'язково окремо розповім, можливо, вже і розповідала, не знаю, коли вийде саме це відео. Але я б не дуже рекомендувала її купляти. Фільм дійсно класний, а от книга, така собі банальна і доволі графоманська. І остання книга на сьогодні – це новинка видавництва «Віват» Ерін Моргенштерн «Нічний цирк». Книга, про яку я знімала великий окремий огляд. Вона неймовірна, це дуже прекрасна книга. Я в неї була від великому захопленні. І зараз тільки згадую про цей роман і зразу опиняюся в тій атмосфері нічного цирку, в тих всіх чорно-біло-сірих кольорах. Справді дуже вона заворожує, затягає в себе і дуже було цікаво її читати, тому саме цю книгу дуже рекомендую. На цьому мої книжкові покупки березня нарешті закінчилися. Я надіюся, що ви побачили для себе якісь цікаві книги, тому що я особисто цими березневими покупками просто дуже сильно задоволена. Вам я бажаю гарного тижня, цікавих книжкових покупок і до нових зустрічей. Бувайте!